Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео ми з вами подивимось, що ж є в ось такому пакуночку «Щедрик» від АТБ. І подивимося, що я купляла за останній час з акційними цінами. Бажаю приємного перегляду! Хочу з вами розпакувати ось такий подаруночок від АТБ, але, <laughs> думаю, буде цікаво багатьом, бо особисто мені завжди цікаво подивитися, що ж люди купляють. Тому ми подивимося, що я купляла в Аврорі, в АТБ і в магазині Єва останнім часом. Буде ще один товар, я замовляла його через сайт Єви, але він дуже мені сподобався, тому я хочу вам порекомендувати. До речі, це не реклама, це все було куплено за мої кошти. І, чесно вам скажу, всіма покупками я мега задоволена. Розпочну я з таких чашечок. Як була Чорна п'ятниця в Аврорі, можливо, навіть після Чорної п'ятниці. Там, до речі, було дуже цікаво. Після Чорної п'ятниці ще було дуже багато суперкласних цін. Взяла собі дві. Ну ж, красота. <laughs> Не знаю, мені особисто вони дуже сподобались. Ціни я вам не буду називати, або так чисто приблизно, бо я не пам'ятаю, чеків я не зберігала. Ці чашки десь були по 69 гривень. От, наступна покупочка, це така для настрою, сніговичок. Це є нічник, дуже гарненько. Я собі його примостила біля умивальника, біля раковини, щоб він мене тішив своїм зовнішнім виглядом. Наступна, ну це не зовсім покупка, це мені спрезентували, <laughs> але це навіть складно пояснити. Одним словом, я у відео казала, що я б таке хотіла, а мені спрезентували, дуже приємно. Ось таке спрезентували. Хто дивиться мої відео, той бачив, що я на ось ці товари казала дуже класні, я б таке хотіла, <laughs> уявляєте? І мені таке подарували куля снігова. Такі для спецій, це на сіль <laughs> біленька і чорна на перець. Такі чарівні палички. Вони ось так відкручуються і сюди треба просипати. Хто знає, може маєте якісь ідеї, як сюди засипати, бо отвір, чесно кажучи, дуже такий маленький. Треба щось придумати буде, якусь міні-лієчку. І ще один подарунок, щоправда, я вже користуюся, <laughs> засипала собі капучино, така ємність. От, теж можна таке в Аврорі придбати.
Стільки тут всього цікавого. О, рубрика "Ніколи не кажи ніколи". Пам'ятаєте, я вам казала, що я не дуже прихильник Хеллоуіну. <laughs> Зараз в Аврорі просто мега розпродаж всяких товарів з Хеллоуіну. І ось така, це є прикраса для волосся, а власне для кульки, гульки, хто як називає, закрутити, пропхати. <laughs> Хто в школі заплітався олівчиком, то такий аксесуар вам <laughs> теж підійде. І з Аврори прикраси ще ось такі дві пухнасті заколочки. Вони продавались поштучно по 9 гривень. Теж, коротше, мега вигідно. Так, любі мої. Наступна покупка, давайте візьмемо з магазину Єва. Це просто халява, я б так сказала. Це є BC Professional для нігтів засоби. Дуже була шалена знижка. Вони були по 10 гривень. Один флакончик 10 гривень. І додатково ще була акція 2 дорівнює 4. Тобто берете 4 товари, а оплачуєте тільки за 2. Тобто я за 4 гель-лаки, ну тут не зовсім гель-лаки, тут є топи, 3 топи і один кольоровий гель-лак. Але топи не звичайні, а з блискітками. Коротше, за 4 баночки я заплатила 20 гривень. Потім будемо <laughs> дивитися разом з вами на мої нові манікюри. Хто зі мною давно, той знає, що я собі роблю гель-лак самостійно. І, як бачите, просто супер бюджетними засобами носиться добре. Наступна покупка. Вологі серветки для прибирання. Минулий раз я купляла, якщо не помиляюсь, то в Аврорі. А цього разу я взяла копієчці і, на мій подив, вони відрізняються. Ось ці не є такі супервологі. Не знаю, може зверху мені так. Просто там ті, вони всі були такі, такі просочені дуже-дуже. Одним словом, різниця є. А чому? Не знаю. Єва. Туш. На Евелін. Показувала вам, що Eveline Cosmetic багато було знижок, товари з суперцінами. Я собі напередодні брала на кешбек. Взяла зубні щітки 80% кешбек і... О, моя помічниця йде. <laughs> Моя помічниця маленька йде. Та, Єлизаветка? Та. Одним словом, і взяла ще зубні ниточки дитячі. Але зубні ниточки, поки я тут розставляла, вже пішли. Та. Та. От, я купила на кешбек щітки, а з кешбеку по суперціні і заплатила половину.
Добре, тільки тихенько. Добре? Зараз ми будемо відкривати. Купила туш. У мене, бачите, яка тут аудиторія маленька, теж хоче зніматися, <laughs> але не цього разу. Одним словом, купляла я вже один раз ось такі скребки гуаша. Вони мені сподобалися, але моє дитя розбило. Коротше, був кешбек ще швидше, і я собі купила. Поки що ще не користувалася, але маю таку <laughs> надію, що колись я буду мати досталь часу, і я собі цими скребками буду робити масаж обличчя, бо чула дуже гарні відгуки. І знову ж таки, магазин Єва. Це був кешбек, мабуть, я вже не пам'ятаю. Хто дивиться, той і бачить, бо там дуже швидко змінюються акції по 2, по 3 дні. От я купила собі таку умивалку пінку від Нівеї. Вона одразу виходить пінкою. Наступна покупка. Ага, бачите, ще є магазин Копійочка. Саво. Друзі, це найкращий засіб від плісняви. От, чесно, рекомендую щиро, він справді працює, але треба бути з ним обережний, бо на кольорових побілках він може лишити сліди. А на білому просто ідеально. Ідеально. Так, Аврора. Ось такі. Не встигла я на шампуні. 59 гривень ціна за баночку, купила лише кондиціонери по 400 мл. Я так зрозуміла, що їх виводять з асортименту і їх не буде, що дуже шкода, мені їхні шампуні дуже сподобалися. А в інших магазинах ціна просто X2, X3. Ну, в 2-3 рази дорожче. Коротше, от набрала, там ще є. Так <laughs> думаю, може то ще собі взяти, хай мені буде. Наступний товар – це є канцелярія з Аврори. Це є такий скетчбук, дуже моїй донечці сподобався, я вже купляю неодноразово, в них аркуші товстіші, ніж в звичайних альбомах. Тому <laughs> хто таке любить, чиї діти, то звертайте увагу. І такі зовсім незвичні маркери. А чому незвичні? Бо в них кінчик має форму квіточки. І можна робити такі, як печатки, а можна просто малювати як звичайними маркерами. Ще канцелярія. Це є такі маркери, це вже є з АТБ. Вони класно, що пакуються в таку от коробочку, все гарно закривається. Одним словом, прикольні. І ще одна покупка, щоправда, це не вся з цієї покупки. Ще одні парфуми я купила. Три баночки в Єві була акція, два купляєш, третій в подарунок. Така економія. Як бачите, і чоловічі, і жіночі об'єднувалися, тож така економія. Ще один товар. Подушечка Аврора, акція десь 100 з чимось. Не знаю, чи 110, чи скільки.
Закупляла я на Миколая пакунки-подарунки, обрала ось такі від Рошен з акційною ціною, вони були десь орієнтовно 200 гривень. До речі, хто пам'ятає, там ще була акція одного дня на пакунки від Конті, по-моєму. От. Ну, я не стала розраховувати, бо це вже було прям перший день, останній день перед Миколаєм. Думаю, а як розберуть? <laughs> І ті, і ті розберуть, що буду робити. Тому там. Тому взяла ось ці. Що ж, маска, яку я вам хотіла щиро порекомендувати, вона топова. Пупсик. Пупсик <laughs> випала?
Ні.
Постав там в умивальник. Хочу ще вам показати масочку, яку я собі купила, точніше замовила на сайті в Єві. Дуже класно, мені порекомендувала моя перукар. От, і дуже-дуже вона мені сподобалася. Справді інтенсивно вона пом'якшує, дуже гарно, бо в мене таке волосся тоненьке, його важко розчесати після миття. В кого така ж сама ситуація, звертайте увагу. Класна маска. Ну що ж, нарешті <laughs> приступимо з вами до розпаковки. Як і обіцяла, будемо розпаковувати ось цю кульку «Щедрик». Хочу вам сказати, що у всіх в них однакове наповнення, крім того, з чим вони можуть відрізнятися, це або сертифікат подарунковий в Укрзолото, або срібна прикраса. А решта наповнення всіх однакове. Купляла я разом <laughs> з рулетом. До речі, ціна в них плюс-мінус однакова, знаєте, на вибір. Хочете, можете придбати такий кусок рулета курячого, ковбаса. Це від Добров, там якось 154, якщо не помиляюся. А тут ціна 149, якщо ви берете товару на 150 гривень. От так, розпаковка. Такий бантик. Хопа-хопа. Зав'язана така, бачите, кольорова смужечка. І тут є ще стяжка. Так, надійно закрили, щоб не відкривали перед покупкою. А, яка гарна блакитна кулька всередині. Та-та-там, що ж всередині? Опа. Так. <laughs> Дивіться, є ось такий крафтовий шоколад. Він, до речі, буває різних кольорів, і я так розумію, що і різних смаків. Наступне, ось така оба підвіска ялинкова. Вона зовсім невеличка. Так, в порівнянні з долонею. Це, мабуть, дзвіночок чи щось таке.
І мені попались сертифікати 300 гривень і ще щось. Скануй і дізнайся. Ага, тут, бачите, завантажити додаток АТБ, сканувати QR-код і отримати подарунок у додатку АТБ. От. І конфеті <laughs> для настрою. От. Чесно кажучи, я не очікувала отримати в подарунок прикрасу, бо я не з тих везунчиків. От така от акція від АТБ. Пишіть свої враження, чи вартує воно своїх грошей, чи так чисто для настрою. Теж пишіть, що ви купляли цікавого останнім часом, чим можете поділитись і порекомендувати іншим. Щиро дякую, до нових зустрічей!